Вітаю усіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. Головне за цю добу до вашої уваги просто зараз. Не перемикайте. П'ятеро надзвичайників зазнали поранень внаслідок нічних обстрілів ворожих безпілотників у Хмельницькому. Двох, на жаль, врятувати не вдалося. Наразі у відділенні травматології Хмельницької міської лікарні двоє працівників Де Ес Ен Ес. Як зазначають лікарі, пацієнти у стані середньої важкості, їх готують до операції.
У обох минно-вибухові осколкові поранення стоп та передпліччя з наявністю сторонніх металевих уламків, з наявністю переломів кісток стопи. Одного хворого плануємо оперувати сьогодні, інший хворий планується оперуватися на завтра. То, що сьогодні плануємо оперувати, там в нього є і ознаки кровотечі, і там більш складна травма, тому і переломи, тому він потребує більш негайного оперативного втручання.
Бажаємо якнайшвидшого одужання героям. А зараз до інших тем. Великий піст – одна із головних традицій для кожного вірянина. Перед початком Великодня християни постять протягом сорока восьми днів, при цьому дотримуючись багатьох правил. А це відмова від певної їжі і розваг, молитви та духовне збагачення. Ми поцікавилися у пересічних краян, чи варто дотримуватися релігійних заборон під час війни.
Розпочався великий передвеликодній піст. Як ви вважаєте, чи під час війни варто дотримуватися традицій та обмежень у харчуванні?
Ну, це, напевно, особиста думка кожного, як хто хоче, як хто вірить. Віра в кожного ж своя, кожен по-своєму дотримується віри, молиться Богу.
Ну, віруючі люди, вони себе обмежують. Ті, які мають захворювання, теж себе обмежують на дієті. Ну, це таке. Війна не є обмеженням до, до життя.
А ви будете дотримуватись традицій?
Я зараз дотримуюсь, бо я трошки на дієті.
Напевне, варто, але в мене щось не виходить це все робити. Мої старші, мама, бабуся, вони всі постять. Ну, в мене не виходить, на жаль.
Я ніколи, чесно кажучи, пост не дотримую. І це, мені здається, індивідуально. Якщо людина не готова і їй це тяжко, думаю, що не варто.
Я думаю, не варто, але це особливо моя думка. Якщо хтось когось дотрим- дотримується, то це суб'єктивне їхнє рішення. Хто як хоче.
Розпочався великий передвеликодній піст. Як вважаєте, чи варто під час війни дотримуватися традицій та обмежувати себе у харчуванні?
Я думаю, напевно, це діло кожного, кому як, кому як потрібно. Якщо є змога, це було б непогано. Я, я особисто не дотримуюся.
Мокрий сніг, який цієї ночі прийшов на Хмельниччину, додав труднощів водіям. Однак автошляхи регіону швидко привели до ладу. Як працювала спецтехніка, розповімо за мить.
На території Хмельниччини знову активізувалася негода. На початку тижня із заходу в регіон прийшов мокрий сніг, який завдав клопоту не лише водіям, а й шляховикам. Однак дорожники області кажуть, були готові до опадів.
Уночі над забезпеченням безперебійного та безпечного руху державними автошляхами працювало п'ятдесят два дорожніх робітники та тридцять вісім механізмів. Витрати протиожеледних матеріалів становлять двісті вісімдесят сім тонн.
Через незначний мороз висококонцентрованих сольових сумішей не використовували. Зазначають, дороги проїзні, на місцях працює важка техніка.
Наразі рух транспорту відбувається в звичайному режимі, покриття мокре, місцями засніжене, триває обробка та очищення покриття від снігової каші.
Зважаючи на мінливість погодних умов та ожеледицю, дорожники просять водіїв бути максимально уважними, не виконувати ризикованих маневрів та не перевищувати допустимої швидкості.
Символічно двадцять четвертого лютого у Хмельницькому урочисто погасили чергову воєнну поштову марку із коротким, але змістовним посланням Путіну. Продаж марки буде благодійним. Кожен, хто її придбає, долучиться до допомоги українцям. Деталі від наших журналістів.
Маленький хлопчик без будь-яких зусиль відправляє в нокаут дзюдоїста. Такий незвичний дизайн зобразили на черговій воєнній марці, яку погасили на волонтерському сніданку у Хмельницькому.
Слава Україні! Героям слава!
Оригінал малюнка зображений на стіні зруйнованого рашистами будинку у Бородянці, що на Київщині. Автором роботи є всесвітньо відомий вуличний художник та політичний активіст Бенксі. На марці зображений чоловік дуже схожий на президента Росії. У лівому нижньому куті послання Путіну, скорочене до шести літер.
Дизайн цієї марки є символічним. Мені дуже подобається, що ось такий хлопчина, незважаючи на свою, скажімо так, напевно, менші розміри, спокійно кидає великого дядька.
Поштова марка є благодійною. Кошти, вилучені з її продажу, направлять на гуманітарні потреби, зокрема відновлення навчальних закладів, які постраждали від російської агресії.
Наклад двісті п'ятдесят тисяч примірників, тобто цей блок коштує сто вісімдесят гривень, з них з кожної марки йде сім гривень благодійного внеску.
Благодійну марку презентували у річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
День був обраний Укрпоштою, а для нас було обране місце. Ще раз говорю, я з повагою до всіх волонтерів, і мені дуже хотілося, щоб саме ця подія відбувалася разом з ними.
Також із марками випустили конверт, перший день, картку та тематичний світшот. Придбати усе це можна у відділеннях та на офіційному сайті Укрпошти. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому відбувся другий волонтерський сніданок. Ініціювали зустріч доброчинців представники обласної військової адміністрації. Цього разу до заходу долучилися понад півсотні благодійників. Волонтери мали можливість розповісти про свою діяльність та її результати, поділитися ідеями, які вони прагнуть реалізувати. Про героїв невидимого фронту розкажуть наші журналісти.
Нині вони – звичайні гості. Поза межами світських раутів вже герої невидимого фронту. Другий волонтерський сніданок у Хмельницькому зібрав тих, хто оснащує, озброює, знаходить прихисток та транспорт усім, хто цього потребує. Олександр – голова громадської організації «Підтримка України». З початку війни благодійник зібрав ціле кібервійсько. Нині організація займається поселенням переселенців та збором коштів на обладнання для військових.
І для того, щоб ми так жили і жили відносно мирно у Хмельницькому, нам треба робити максимум тому, щоб допомогти Збройним силам України, які боронять нас і не пускають ворога на нашу територію. Зараз допомагаємо збором через забіги та е, те, що люди можуть придбати собі символічну медаль для нового сформованого батальйону «Штурм».
До волонтерського сніданку долучилися понад півсотні представників різних сфер, які нині поєднують свою діяльність із допомогою іншим. Валерія Татарчук – волонтерка із чималим досвідом за плечима. Фонд жінки функціонує в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Раніше здебільшого допомагали дітям, але з початку повномасштабного вторгнення, каже доброчинниця, потреби значно зросли.
На Хмельниччині ми повністю, наприклад, забезпечені новим обладнанням дитячу реанімацію перинатального обласного центру. Ми надаємо гуманітарну допомогу для В П О.
Чимало із присутніх на заході взялися за волонтерську справу ще задовго до Великої війни. Уляна Ткаченко опікується не лише переселенцями, котрі приїхали до нашого регіону, а й мешканцями області, які потребують підтримки у надважкий воєнний час.
Допомога була і залишається всебічною. Звичайно, пріоритет – це фронт, це хлопці, які на фронті, це необхідна техніка для них, це необхідний одяг. Тил, звичайно, потребує більше таких громадянських, назвемо так, тильних моментів. Це їжа, це сухпайки, це одяг, це засоби гігієни.
Очільник області вручив відзнаки від президента України п'ятьом волонтерам із Хмельниччини. Вони отримали нагороди за активну благодійну та гуманітарну діяльність. Серед нагороджених і Олена. З початку війни ця тендітна жінка очолила потужну організацію. За десять місяців бійці отримали більше ста автомобілів, дрони, тепловізори, тони гуманітарного вантажу.
Я хочу подякувати кожному волонтеру, хто своєю працею, хто своїм вільним часом, своїми якимись зусиллями і, можливо, там матеріальними, безпосередньо фізичними допомагає, тому що без них не було б нашої організації.
Таку зустріч із волонтерами у Хмельницькому влаштовують вдруге. Перший захід провели у листопаді минулого року. Цього разу ініціативу вирішили продовжити.
І ми Хотіли їх об'єднати. Об'єднати для чого? Для інформування, що потрібно. Разом, ви ж знаєте, разом ми ворога лег- легше бити.
Хмельниччина залишається надійним тилом для всієї України. Як зазначає очільник області, подібні зустрічі волонтерів планують організовувати і надалі. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Юні лісівники Хмельниччини також долучаються до волонтерства. Віднедавна вони почали виготовляти маскувальні сітки. Завдяки таким засобам можна приховати від ворожого ока важливі об'єкти та зберегти життя військовим, які виконують свої завдання на передовій. Як майбутні охоронці лісу поєднують навчання і волонтерство, дізнавалися наші журналісти.
На Старокостянтинівщині вже кілька років функціонують філії шкільних лісництв. Основним напрямком є робота із молоддю. Тут юні лісівники вивчають технології посадки лісу та догляду за різноманітними культурами нашої області.
Заготівля лісового насіння, є виготовлення шпаківень та їх розвішування, є роботи в теплицях, є роботи по створенню лісових культур, де надається значна допомога лісництву.
Учні, які відвідують заняття у лісництві, здобувають новий та унікальний досвід.
Ми неодноразово бували на екскурсіях в нашому лісі, і там я дізналась про вирощування посадкового матеріалу. Його вирощують в теплицях, на спеціально відвед... потім пересаджують на спеціально відведені території.
Ми весною і осінню разом з лісниками садимо ліс.
Взимку, коли випадає сніг, ми з лісництвом підгодовуємо тварин і добуваємо їм їжу.
Нещодавно юні лісівники долучились до волонтерського руху.
Ми хочемо якось долучитися до того, щоб швидше була перемога. І ми почали працювати як волонтери, наше шкільне лісництво, і чим можемо, тим допомагаємо. Наприклад, ми долучилися до плетіння сіток маскування.
За короткий час вдалося сплести вісімдесят маскувальних сіток. Крім того, ініціатива лісівників має не тільки практичну, а й виховну складову. Адже благодійність допомагає молоді формувати патріотичні цінності та виховує відповідальність. І наближає нашу перемогу.
У Хмельницькому стартував благодійний аукціон «Лот – портрет Степана Бандери», який зобразив місцевий художник Олександр Канюка. Митець використовує у творчості лише вугільний та графітовий олівці. Початкова ціна портрета – п'ять тисяч гривень. Усі виручені кошти перерахують на потреби зе ес у. І до новин спорту. Боєць змішаних єдиноборств із Шепетівки успішно дебютував у андеркарті чемпіонського поєдинку співвітчизника Ярослава Амосова із американцем Логаном Сторлі на турнірі у Ірландії. Нині Дмитро Гриценко служить у лавах Збройних сил України. Через це зміг виїхати із країни тільки за десять днів до поєдинку. Готувався до бою у надскладних умовах війни.
Спортсмен із Хмельниччини Дмитро Гриценко здобув перемогу над італійцем Даніеле Скатіці у бою М М А. Поєдинок відбувся у Дубліні та тривав три раунди, у кожному з яких наш земляк переграв опонента. Найскладнішим для спортсмена був період підготовки, адже в цей час він перебував у лавах Збройних сил України, брав участь у шикуваннях і військових навчаннях та змушений був тренуватися у підвалах. Дебютував шепетівчанин на професійному рівні М М А у дві тисячі шістнадцятому році, а у грудні дві тисячі двадцять другого підписав контракт із американською спортивною організацією Bellator. За усю свою професійну кар'єру Дмитро провів вісім поєдинків, в жодному із яких не зазнавав поразки.
Зичимо такої ж упевненої перемоги всім українцям у своїй головній битві за свободу. А наразі це все, про що хотіли розповісти. До зустрічі на Першому Подільському.